Ну і далі, власне, до головної теми цього тижня – це перемовини щодо мирного плану. І от єдиний варіант припинення вогню – підписання рамкової угоди. На цьому, за словами президента України, наполягають Сполучені Штати. Натомість, що ж має бути в цій угоді? Які пункти, який зміст? І саме про це всі ті численні зустрічі наживо, онлайн, які останніми днями набули надзвичайної інтенсивності. Америка намагається пришвидшити процес. Сьогодні вночі до Вашингтона доправили план мирного врегулювання, який узгодили разом українська та європейські сторони. План втаємничений. Деякі деталі щодо нашої позиції сьогодні під час спілкування з журналістами розкрив президент України. Найголовніше чутливе питання території, за словами Володимира Зеленського, його має вирішувати український народ. Про інші важливі аспекти, які можуть внести у фінальний документ, розкаже Ніна Коломієць. Вона побувала на зустрічі глави держави з журналістами.
Територіальне питання найдискусійніше у нинішньому мирному треку. Росіяни хочуть взяти під свій контроль увесь Донбас в обмін на вихід з Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. Про це повідомив президент України під час спілкування із журналістами. Наша позиція – зупинитися там, де ми стоїмо зараз. Американці пропонують альтернативний формат – створити буферну зону або, як вони її називають, вільну економічну в частині Донецької області, яка зараз під контролем українських військових.
Коли ми говоримо про вільну економічну зону і що там не може бути військ, бо вони на певній відстані одне від одного, то, напевно, справедливо спитати, а якщо хтось кудись відходить з одного боку, як хочуть це від українців, то чому інша сторона війни не відходить на ту саму відстань в інший бік? І є питання щодо менеджменту на цих територіях по обидва боки контактної лінії, якщо хтось кудись начебто відійде. Це поки що все дуже багато питань залишає, тому розмова щодо цього триває.
Така пропозиція може стати пасткою для України, попереджають західні аналітики. Адже Росія зможе використати так звану демілітаризовану зону для подальших військових маневрів.
Why would Ukraine believe anything
Чому Україна повинна вірити американським обіцянкам?
to provide invasion of you know, those uh, uh, long defended uh, positions in Donbass that remain you know, long remain, and the fact that, you know, uh, these are, you know, significant defensive fortifications.
Чому вона мусить віддавати позиції в Донбасі, які так довго обороняє? Окрім цього, багато хто наголошує, ці укріплення мають величезне значення. Якщо Росія захопить їх, або якщо вони опиняться в демілітаризованій зоні, це дасть Росії серйозну перевагу в майбутньому.
Uh, if Russia captures them.
Хай там як, остаточне рішення буде за народом України, пообіцяв президент.
У форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу України. Подивимося, як це все відбуватиметься далі. Зараз насправді багато чого залежить, я вважаю, від нашого війська. Що українські військові можуть стримувати, як вони можуть стояти, де можуть знищувати окупанта. Це впливає на всю дипломатичну конструкцію.
У сучасній історії є приклад функціонування буферної зони між країнами, що воювали. Вона вже понад сімдесят років діє між Північною і Південною Кореєю. Формально обидві країни вважають цю землю своєю, але союзники зуміли створити надійні гальма, які стримують від нападу навіть войовничого диктатора Кім Чен Ина.
Безпека і виконання всього, що є наразі, цих умов, в яких завершилася Корейська війна, забезпечується тим, що там є двадцять вісім тисяч американських військових, є флот американський, який готовий рознести Пхеньян просто в щепки, якщо буде хоч якась військова дія здійснена з боку Північної Кореї. Тобто вони не розбіжаться, якщо Кім Чен Ин нападе, а будуть захищати Республіку Корея.
Гарантії безпеки від партнерів також одне з основних питань для встановлення тривалого і надійного миру в Україні. Їх Київ обговорює із головними партнерами – США та Європою. Держави Є С напрацьовують пропозиції в межах коаліції охочих. Америка у проєкті мирного плану пропонує закріпити аналог статті НАТО номер п'ять. Але це не панацея, попереджають політологи.
Є один нюанс. Стаття п'ята, навіть всередині НАТО, вона не зобов'язує союзників до колективної оборони. Вона дає, скажімо так, моральне і юридичне право для цього, але зобов'язує виключно провести якісь консультації. Але я нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять другому роках ніхто не забороняв ні Сполученим Штатам, ні Британії, ні країнам Європи іншим втрутитися у війну і стати на сторону України і бити російських окупантів. Але ж вони цього не зробили. Розраховувати на них серйозніше, ніж на Будапештський меморандум, на жаль, не можна буде.
Я не вірю в ефективність аналогу п'ятої статті Вашингтонського договору, тим паче з позиціонуванням, що Україна не вступить до НАТО. Я більше вірю в ефективність вступу України в Є С з першого січня двадцять сьомого року як елемент дійсно гарантування ненападу, нового ненападу безпосередньо з боку Російської Федерації. Оцей елемент, я думаю, що буде грати більшу насправді роль. Але якщо говорити про гарантії безпеки, то, звичайно, було б непогано, аби двостороння угода на цей рахунок була безпосередньо ратифіковано американським конгресом.
США можуть політично вплинути на деякі держави, аби розблокувати наш шлях до Євросоюзу, наголосив Зеленський. Окремий документ про гарантії безпеки для України зараз у роботі. Сьогодні його обговорювали з оборонною командою зі США. Також напередодні була зустріч з економічного напрямку та відбудови. Над ним працює прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, міністр економіки Олексій Соболєв та віце-прем'єр Тарас Качка. Ті, хто працював над мінеральною угодою зі США. Ці додаткові документи, найімовірніше, підписуватимуть одночасно із основною рамковою угодою.
Це комплекс документів, і багатьох документів ще фіналізованих немає, бо вони залежать від того, в якому вигляді буде ухвалений базовий двадцятипунктний план. У ньому є кілька речей, як от післявоєнна економіка та відновлення, гарантії безпеки та інші речі, які встановлюються рамкою в базовому документі. І потім на основі того чи іншого пункту, який потребує деталізації, буде ще окремий документ. Тобто двадцять пунктів – це фундамент, умовна рамка, на основі якої буде відповідна кількість документів.
Українська команда щодня на зв'язку з американцями, запевнив глава держави. США хочуть якнайшвидше закінчити війну, але для нас важливий результат. Робота над проєктом мирного плану триває. Ніна Коломієць, Галина Пірогова, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.